Друзі, вітаю ще раз. Доброго ранку. Ми все ще на території одеських фармацевтів. Перебуваємо на території підприємства «Інтерхім», знаного не тільки вже в Україні. Зараз ми вже завітали в цехи, де виготовляються готові лікарські форми. Все це нововідбудоване приміщення е, працює абсолютно за стандартами G M P. Я про них вже сьогодні розповідав. Нагадаю, це європейський стандарт якості лікарських засобів, який перекладається приблизно як належна виробнича практика. Власне, йдеться про те, що на цьому підприємстві все облаштовано від обладнання і протоколів роботи людей за певними правилами, які передбачають випуск абсолютно якісних препаратів вітчизняного походження, що дуже приємно. Підприємство одразу створювали у відповідності зі стандартами європейського сертифікату належної виробничої практики G M P. А з моменту запуску нового заводу у дві тисячі четвертому «Інтерхім» став фармацевтичним підприємством з повним циклом виробництва. Все виробництво готових лікарських форм розпочинається зі складу. Складу теж особливого. Все тут знову ж таки стандартизовано за стандартом G M P, отож зберігається абсолютна чистота і протокол поводження з безпосередньо субстанціями, які надходять звідси з хімічного виробництва «Інтерхіма», і допоміжними речовинами, які теж зберігаються тут. Власне, ці допоміжні речовини та субстанції перевантажують через спеціальний шлюз. Після того забираються обов'язково проби, і після п'ятиденного аналізу, дуже скрупульозного, робиться висновок, чи годяться усі ці речовини і субстанції для виготовлення готових лікарських форм. І кінцевий етап у виробництві, звичайно, будь-якому, і виробництві ліків це особливий етап, це зберігання складське ліків, які тут виготовляються. Нагадую, це ліки, які виготовляє підприємство «Інтерхім», відоме в Україні. Власне, воно відоме найперше за такими ліками, як феназепам, гідозепам, амексім. Ну, взагалі, виготовляє воно доволі таки багато ліків. Що примітно і що характеризує з позитивної сторони саме це підприємство, що навіть склад влаштований за принципом е, європейського стандарту якості, про який не раз я сьогодні згадував. Тут існує сховище архівних зразків. Архівні зразки відбираються як мінімум в трьох екземплярах з кожної серії препаратів для того, щоб мати еталон того, що пішло на відкритий ринок України або інших країн світу. Крім того, я так собі розумію, що це і можливість додатково контролювати незаконний обіг лікарських засобів в Україні. На жаль, це має місце. Власне, зараз хотілося би ще вам показати майбутнє цього підприємства. У нас є така чудова нагода показати, як розвивається це підприємство тут, буквально на території, де ми перебуваємо, іде активно будівництво третьої черги лабораторно-виробничого комплексу «Інтерхіма».